Сьогодні я представляю вам наш новенький сорт, який з'явився у нас минулого року. Фактично ми на ньому бачили лише тільки сигнальні ягодки. Це сорт Румба. Він нас вразив і порадував. Це сорт голландської селекції, ранньостиглий. Ця полуниця набула нині дуже широкої популярності, її багато хто продає, вирощує. Ягідка має дуже товарний вигляд, але як в нас, я помітила, що він дуже дрібніє. Перші ягоди досить такі великі, решта помітно зменшується. Лист у неї темно-зелений, глянцевий, здається, навіть немов би пластмасовий. Сорт дуже урожайний.
Запав мені в серце цей сорт. Запав.
На смак ягода солодка, перші з невеликою кислинкою. На даний момент взагалі дуже солодка. Дуже правильної форми, зернята всі зверху. Гарний сорт. Має ось таку порожнину всередині. Великі ягоди, прям велика порожнина. Хоч на вуса вона й жадна, але буду обов'язково розмножувати. А вам задоволення від вашої роботи.